Головне про події тридцятого травня. Уряд збільшив обсяги бронювання від мобілізації. У Кам'янці-Подільському стався масовий інцидент з працівниками Т Ц К. В Росії все менше добровольців бажають воювати. Мене звати Яна Пургун, докладніше далі, тож не забудьте підписатись на наш канал. Обговорення з Німеччиною щодо постачань далекобійних крилатих ракет «TAURUS» відбуваються конфіденційно і за лаштунками, заявив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю мовнику ер ті ел. За його словами, це частина домовленостей з канцлером Фрідріхом Мерцем. Уряд збільшив обсяги бронювання від мобілізації. Як повідомив представник уряду у Верховній Раді Тарас Мельничук, тепер можна бронювати сто відсотків військовозобов'язаних підприємств, установ та організацій, які визначені критично важливими для забезпечення потреб зе ес у та інших військових формувань. Президент Республіки Польща Анджей ДУДА нагородив начальника Головного управління розвідки Міністерства оборони України генерал-лейтенанта Кирила БУДАНОВА золотим офіцерським орденом за заслуги перед Польщею, однією з найвищих державних нагород, яку можуть отримати громадяни іноземних держав. Кабінет міністрів призначив Андрія Осіпова головою Державного агентства України з питань кіно. Про це повідомило Міністерство культури та інформаційної політики України. Відомо, що з січня дві тисячі сімнадцятого року уродженець російського міста Зеленоборськ Осіпов очолював Одеську кіностудію. Російські окупаційні війська атакували шахедами тролейбусне депо в Слобідському районі Харкова. Пошкоджено вісімнадцять тролейбусів, тридцять три житлові будинки, постраждали двоє працівників підприємства. А в Одеській області окупанти знищили відділення нової пошти. На щастя, минулись без загиблих та постраждалих. Загалом від вечора двадцять дев'ятого травня росіяни атакували Україну двома балістичними ракетами «Іскандер» та дев'яноста ударними Б П Л А типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів. Водночас стало відомо, що українські безпілотники різних типів уразили та знищили у травні вісімдесят дев'ять ворожих цілей. Як повідомив головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський, наразі продовжується збільшення кількості екіпажів безпілотних систем і розвиток безпілотних підрозділів. Останній дзвоник сьогодні пролунає не для всіх. Як пише видання «Telegraf UA», у деяких школах навчання триватиме ще й у червні. Зокрема, у Львові, Вінниці, Житомирі, Миколаєві та частині шкіл Чернівців діти вчитимуться до шостого-десятого травня. У Кам'янці-Подільському близько ста людей заблокували авто Т Ц К, пише видання «Бабель». За даними Хмельницького обласного Т Ц К, двадцять дев'ятого травня громадяни зупинили автівку групи мобільного оповіщення та порізали шини. На місце прибули поліція та військова служба правопорядку. Що саме стало причиною інциденту, невідомо. За весь дві тисячі двадцять четвертий рік контракт із російським Міноборони підписали близько чотириста семи тисяч росіян. Ці дані не збігаються із заявами російської влади про приплив добровольців. За дослідженням видання «Важної історії», темпи набору рашистських бійців цьогоріч знижуються.
Мета планує взяти участь у створенні нових військових технологій для армії США. Як повідомляє The Wall Street Journal, вартість проєкту під назвою Eagle Eye оцінюють приблизно в сто мільйонів доларів. Eagle Eye передбачає створення шоломів, окулярів та інших пристроїв із технологіями доповненої та віртуальної реальності для покращення слуху та зору солдатів з метою виявлення дронів на великій відстані або знаходження прихованих цілей. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Літній наступ росіян розпочався, попереджають ЗМІ. Росія зосередила для прориву понад п'ятдесят тисяч військовослужбовців, в тому числі елітні підрозділи. Мета окупантів – створити в Сумській області буферну зону глибиною до десяти кілометрів вздовж кордону. Втім, на думку експертів, окупанти не мають наміру на цьому зупинятися і продовжать наступ у глиб України. Що саме відбувається на Сумщині та Харківщині і яким може бути розвиток подальших подій? Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Штурмові групи окупантів атакують прикордонні села Сумської області. Наразі триває евакуація цивільного населення з прифронтових територій. За даними голови Сумської О В А Олега Григорова, йдеться про двісті два населених пункти області, звідки лише за останні чотири дні евакуювали понад п'ятсот людей. Найскладніша ситуація склалась на напрямку населених пунктів Басівка і Журавка, де найбільш активно атакують окупанти. За даними прикордонної служби, малі штурмові групи росіян намагаються зайти лівіше від Журавки у напрямку населених пунктів Веселівка та Володимирівка. А за даними проєкту Deep State, активні штурмові дії тривають також в районі населених пунктів Водолаги та Костянтинівки, які перебувають в сірій зоні. Втім, чіткого підтвердження їх окупації наразі немає. Перспективи, на думку аналітиків проєкту, невтішні. Ворог націлився на населений пункт Хотінь, а також Юнаківку, до якої окупанти вже наблизилися впритул. Це велике село, розташоване на стратегічній трасі Суми-Суджа, яку раніше використовували Збройні сили України для постачання своїх підрозділів у прикордонні райони, особливо в напрямку Курської області. За даними на дві тисячі двадцять четвертий рік, у Юнаківці мешкало близько тисячі жителів. Тож багато покинутих будинків дадуть ворогу можливості накопичуватися і закріплятися. Якщо росіянам вдасться зайняти це село і навколишні висоти, це може надати російським силам логістичну перевагу. Також є суттєва загроза застосування еф пі ві-дронів по Сумах, попереджають експерти. Відстань від Юнаківки до обласного центру лише тридцять кілометрів. Тож, крім використання безпілотників, окупанти можуть також обстрілювати околиці Сум артилерією. Російські війська також наступають у напрямку Миропілля, зміцнюючи свої позиції в регіоні. Аналогічний розвиток подій очікується і на півночі Харківщини, попереджає видання обоз крапка ю а. Російські окупанти насамперед намагатимуться розширити зону контролю на Вовчанському напрямку через селище Тихе та села Вовчанські хутори, Бугруватка, Стариця і Приліпка. Паралельно проводитимуться рейдові дії й в інших прикордонних зонах. Наприклад, абсолютно не виключається спроба прориву ворога в селище Козачу Лопань і не тільки.
Для створення інформаційного ефекту окупанти можуть організовувати разові заходи у села Харківської області, розташовані на стику кордонів. Зрозуміло, все це супроводжуватиметься посиленням терору проти цивільного населення, особливо самого Харкова, для каталізації панічних настроїв, а також спроби взяти під контроль логістику по трасі М двадцять. Проте сили оборони докладають максимальних зусиль, щоб стабілізувати хід подій і зупинити просування ворога. Втім, як далеко можуть зайти росіяни? Окупацію Сум експерти вважають малоймовірною. Для прямого штурму міста окупантам бракує гарматного м'яса, яке й без того зменшується з кожним днем. Наступ у напрямку Києва, про який так мріють в Кремлі, буде супроводжуватися ще більшими втратами. У росіян для цього просто не вистачає особового складу, впевнений військовий експерт Іван Ступак. Це канал «Телеграф», мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Ворог продовжує збільшувати виробництво ударних безпілотників і готується до масованих атак із застосуванням сотень, а можливо й тисяч дронів одночасно. І деякі з них використовують українські сім-картки для навігації та передачі телеметрії, пише видання Telegraf U A. Попри тривалі застереження з боку військових, в Україні й досі не запроваджено ані обов'язкової верифікації абонентів, ані іншого дієвого рішення щодо цього. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, чому ми все ще дозволяємо ворогу користуватися нашими мобільними мережами та чи здатна Україна перекрити цей технологічний канал. Докладніше далі. За даними британської розвідки, тактика встановлювати в ударних безпілотниках сім-картки українських мобільних операторів використовується щонайменше з кінця двадцять третього року. Саме тоді вперше публічно повідомили про виявлення чотири джі модемів у збитих дронах. В одному зі звітів Інституту вивчення війни згадувався дрон «Шахед», у якому знайшли батарею, модем і сім-карту Київстару. Завдяки сигналам мобільних базових станцій безпілотник отримує додаткову та бюджетну систему навігації, яка допомагає йому краще орієнтуватися на місцевості. Картка дозволяє під час польоту в режимі реального часу передавати телеметричні дані, зокрема координати та час, коли дрон було збито. Нібито таким чином, як запевняли деякі ЗМІ, росіяни не лише краще контролюють маршрут польоту, а й можуть змінювати завдання на ходу або навіть втручатися в ручне управління безпілотником. І хоча українські військові експерти назвали цю інформацію фейком, варто погодитись, що ситуацію, коли ворог використовує наші сім-карти, складно вважати нормальною. До речі, в самій Росії продають сім-картки виключно за паспортами. Причому вже давно запровадили контроль за споживанням інтернет-трафіку, а часом під час наших атак мобільний інтернет іноді повністю вимикають. У той час, як в Україні сім-картки досі продають абсолютно вільно, без будь-яких обмежень або верифікації. Навіть на популярних торгівельних майданчиках, таких як о ел ікс, сім-картки можна придбати відкрито та без жорсткої перевірки особистості покупця. Саме це критично спрощує завдання ворогу. Тож головна проблема полягає у вільному продажі сім-карт без верифікації особи.
Поки що жоден закон в Україні не передбачає обов'язкову паспортизацію під час купівлі номера телефону. Хоча на загальнонаціональному рівні це питання вже обговорювалося. До прикладу, у сімнадцятому році Державна служба спеціального зв'язку та захисту інформації підготувала зміни до законодавства, які передбачали обов'язкову ідентифікацію всіх мобільних абонентів, як контрактних, так і користувачів передплачених тарифів. Цей крок був запланований у межах виконання рішення Комітету з кібербезпеки при ер ен бе о задля посилення боротьби з кібер- і фінансовими злочинами. Але ініціатива зіткнулася з опором з боку телеком-операторів. Як повідомило виданню Telegraf UA у Верховній Раді, якщо оператори не виявлятимуть гнучкості, тоді, ймовірно, парламентарі внесуть зміни до закону України про електронні комунікації. Все ж таки в країні триває повномасштабна війна. Втім, на даний момент жодних рішень на законодавчому рівні не ухвалено.
Українські банки та податкові органи зобов'язані моніторити рух коштів між рахунками, тому кожен платіж має містити призначення, нагадує видання обоз крапка ю а. Його відсутність або некоректний опис можуть нести серйозні проблеми фізичним особам та фізособам-підприємцям, аж до блокування карток. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі, тож не забудьте підписатись на наш канал. В практиці користування картками є певні, так би мовити, стоп-слова у призначеннях платежів. Експерти видання розповіли про потенційні наслідки їхнього використання для бізнесу та особистих фінансів. Зокрема, платежі з призначенням повернення боргу або повернення боргу згідно з розпискою договором позики не підлягають оподаткуванню. Але якщо вони надходять занадто часто, фінмоніторинг банку може заблокувати рахунки через надання кредитів населенню без відповідної ліцензії. Оскільки обіг криптовалюти в Україні досі не врегульовано, згадка про неї у призначенні платежу може стати червоним прапором для банку. Тому ймовірність блокування рахунків, на які надходили платежі з призначенням за біткоін, продаж Е Т Н, обмін криптовалюти, різко зростає, попереджають експерти. Неправильне використання термінів завдаток, аванс та передоплата у призначенні платежу може створити юридичні ризики у випадку розірвання угоди чи відмови від товару чи послуги. У першому випадку продавець має право не повертати кошти, у другому та третьому зобов'язаний це зробити. Експерти радять звернути увагу на те, що податкова не зараховує платежі з призначенням компенсація витрат за комунальні послуги як дохід ФОП. Це вважається доходом фізичної особи і тому оподатковується вісімнадцятьма відсотками Пе Де Ф О та півтора відсотки військового збору. Втім, як відомо, не всі платіжні системи дають можливість заповнити поле про призначення платежу. Тому залишити його порожнім здається простішим і швидшим. Але для приватних осіб такі платежі залишають простір для довільного трактування банками та податковою. Призначення платежу донат, безповоротна допомога, пожертва звільняє від оподаткування лише зареєстрованих волонтерів, військовослужбовців, благодійні фонди, осіб, які постраждали внаслідок воєнних дій. Такі платежі ФОПам та незареєстрованим фізичним особам підлягають оподаткуванню.
Платежі з призначенням за консультацію, за ремонт, за товар, за послугу викликають підвищену увагу фінмоніторингу банку та податкової. Вони вбачають у цьому сигнал про здійснення незареєстрованої підприємницької діяльності. Податкова може анулювати реєстрацію платника єдиного податку ФОПа-спрощенця, якщо призначення платежу не відповідає зареєстрованим видам діяльності – кведам. Наприклад, кведом на продаж товарів, а в описі платежу вказано за послуги. Призначення платежу подарунок звільняє від оподаткування, тільки якщо кошти надійшли від близьких родичів. За грошові подарунки від сторонніх людей податкова може донарахувати податки. Тому експерти радять українцям обирати коректні призначення платежів і дотримуватись їх, а також уникайте частого використання одних і тих самих безпечних призначень. Крім того, тим, хто регулярно отримує кошти за товари чи послуги, слід відкрити ФОП, а в разі сумнівів щодо правильності призначення платежу звертатись до податкових консультантів або юристів. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун, не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! двадцять восьмого травня стало відомо про смерть народного депутата від «Слуги народу» Сергія Швеця. Його серце перестало битись після тривалої та виснажливої боротьби з тяжкою хворобою. Трагічна новина відразу викликала питання про те, хто зможе замінити його в Верховній Раді. Втім, як пише видання «Телеграф», Сергій Швець обирався по мажоритарному округу, а це означає, що в цьому випадку виборчий список «Слуг» не рахуватиметься. А ось якби Швець був депутатом-списочником, то тоді до Верховної Ради зайшов би наступний за списком кандидат. Тим більше, що Верховна Рада і без того, так би мовити, схудла. В парламенті залишилось триста дев'яносто дев'ять нардепів з необхідних чотирьохсот п'ятдесяти. Серед них є також і ті, хто зараз перебуває під арештом, а й ті, хто перебуває у розшуку. Про цих народних обранців докладніше далі. Мене звати Яна Порхун, не забудьте підписатись на наш канал. тринадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року Служба безпеки України оголосила Олександру Дубінському підозру в державній зраді. Слідство встановило, що він провадив інформаційно-підривну діяльність на користь Росії. Дубинський мав позивний «Буратіно» і входив до складу злочинної організації, сформованої Головним управлінням Генштабу Збройних сил Росії. чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року Печерський районний суд Києва обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без можливості внести заставу. З того часу його утримують у СІЗО. Микола Тищенко перебуває під домашнім арештом. Його підозрюють у незаконному позбавленні волі екс-військовослужбовця. У березні дві тисячі двадцять п'ятого року Тищенко продовжили арешт на два місяці.
Підозрюваному в держзраді народному депутату Нестору Шуфричу обрали запобіжний захід у вигляді арешту п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року. За інформацією правоохоронців, він працював на Володимира Сівковича, колишнього секретаря ер ен бе о, який виявився агентом еф ес бе Росії. Сівкович координував агентуру ер еф в Україні. Під час обшуків у Шуфрича могли знайти документ, в якому було вказано схему автономії Донецької та Луганської областей. І хоча запобіжний захід для Шуфрича з того часу неодноразово продовжувався, в січні цього року суд зобов'язав забезпечити Шуфричу право виконувати свої депутатські обов'язки в СІЗО. Євген Шевченко також підозрюється в держзраді. чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року депутату було повідомлено про підозру. Він розміщував в соцмережах висловлювання, спрямовані на шкоду інформаційній безпеці України. За версією де бе ер, з вересня дві тисячі двадцятого року нардеп Шевченко розпочав пропаганду та розпалювання в українському суспільстві антивладних та проросійських настроїв. Для цього він використовував соціальні платформи типу YouTube та Telegram. Вищий антикорупційний суд визнав винним нардепа Анатолія Гунька у підбурюванні до надання хабаря та шахрайства та призначив йому покарання у вигляді семи років позбавлення волі з конфіскацією всього майна, з позбавленням права обіймати певні посади. Показово, що під час слідства Гунько перебував у платній камері Київського СІЗО, за яку платив приблизно дванадцять тисяч гривень на місяць. У серпні дві тисячі двадцять четвертого року Офіс генпрокурора подав на розшук, в тому числі міжнародний, нардепа Артема Дмитрука, підозрюваного в нападах на військового та правоохоронця. Його викликали на допит до слідчого, проте у встановлений час він не з'явився і не повідомив причину неявки. Тож у прокурорському клопотанні до Печерського районного суду зазначено, що коли Дмитрука знайдуть, мають тримати під вартою. Національне антикорупційне бюро України оголосило депутата Ярослава Дубневича у розшук ще дві тисячі двадцять третього року. Його підозрюють у розкраданні природного газу на суму понад два і один мільярда гривень. Цікаво, що Дубневич, який переховується за кордоном, на початку квітня подав декларацію про доходи за дві тисячі двадцять четвертий рік. вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року Андрій Одарченко втік до Румунії. Він незаконно перетнув кордон у районі Красноїльська Чернівецької області. Після цього звернувся до румунської влади з проханням про надання притулку. Одарченка підозрюють у спробі підкупу екс-голови Держагентства відновлення та розвитку інфраструктури Мустафи Наєма. п'ятнадцятого листопада ВАКС засудив Одарченка до восьми років позбавлення волі. Додамо, що раніше нардепа виключили з комітету з антикорупційної політики. У березні дві тисячі двадцять третього року нардеп Сергій Шахов був оголошений у розшук. Політик є фігурантом у справі щодо декларування неправдивої інформації на суму вісімдесят сім і шість мільйонів гривень. За даними ЗМІ, нардеп переховується в Дубаї.
Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забудьте про підписку та вподобайки. До зустрічі! На початок травня дві тисячі двадцять п'ятого року кількість золота у міжнародних резервах України становила вісімсот вісімдесят тисяч тройських унцій, або ж двадцять сім і три тонни. Його вартість оцінювалась у два і дев'ять мільярдів доларів, тобто за ціною три і три тисячі за тройську унцію. Як зазначає видання Telegraf UA, найоб'єктивніша оцінка запасів саме у вазі, а не грошах, оскільки ціна металу активно змінюється останніми роками і проходить суттєва грошова переоцінка резерву без значних змін у зливках. То що ж відомо про золотий запас України? Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Як запевняє Нацбанк, банківські метали в резервах України доведені, або, як кажуть фахівці, афіновані, до найвищих проб не менш ніж дев'ятсот дев'яносто п'ятої. Наше резервне золото зберігається на рахунках ен бе у, в іноземних банках та у сховищах Державної скарбниці України. Як відомо, до останньої доволі активно метал здають ломбарди, як у виробах, так і в брухті. Передусім з того, що не викупляється клієнтами, після чого золото перетоплюють та очищують від домішок, підвищуючи пробу. Як зазначили у регуляторі, останніми роками Нацбанк тільки приймав золото, але не продавав його з дві тисячі двадцять першого року. Зі звітних даних регулятора видно, що під час Великої війни кількість золота в резервах України збільшилась лише одного разу – влітку дві тисячі двадцять четвертого року на десять тисяч тройських унцій або на триста одинадцять кілограмів до поточних вісімсот вісімдесят тисяч тройських унцій. Якщо брати стандартний банківський золотий злиток у чотириста тройських унцій або ж дванадцять і чотири кілограми, що його використовують світові центробанки для резервів, то в запасі України має бути дві і дві тисячі таких брусків. Щоб уявити усі двадцять сім і три тонни нашого золота, достатньо згадати, як виглядає двадцятитонна фура. Так от, золото поміститься в одну таку великовантажну машину і одну меншу вантажівку. Якщо оцінювати золото в резерві ен бе у в грошах, то його вартість з дві тисячі двадцять першого по дві тисячі двадцять п'ятий роки зросла в один і дев'ять разів, з одного і п'яти мільярдів до двох і дев'яти мільярдів доларів, що сталося завдяки здорожчанню цього металу на світовому ринку з однієї і восьми тисяч до трьох і трьох тисяч доларів за тройську унію за обрахунком ен бе у. З офіційних даних регулятора видно, що найсуттєвіше зменшення золота в резервах Нацбанку відбулось у дві тисячі чотирнадцятому році за керування Валерії Гонтаревої на сорок чотири відсотки. Певне відновлення золота в резервах намітилось у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли його обсяг у запасі діставався рівня дві тисячі двадцять четвертого року, тобто двадцять сім і три тонни. Але після цього знову відбулись продажі і зниження обсягів аж до двадцяти чотирьох і трьох тонн у дві тисячі вісімнадцятому. Сталий приріст цього запасу відчувався у дві тисячі дев'ятнадцятому, дві тисячі двадцять другому роках. За двох наступних керманичів Нацбанку Якова Смолія та Кирила Шевченка та одного разу він підріс у дві тисячі двадцять четвертому, про що згадувалось вище.
За перші три місяці дві тисячі двадцять п'ятого золотий запас України не змінювався. За даними найбільшого у світі онлайн-ринку фізичного золота та срібла для приватних інвесторів Bullion Vault, за підсумком дві тисячі двадцять четвертого року Україна із золотим запасом двадцять сім і чотири тонни посідала п'ятдесят дев'яте місце серед двохсот сімнадцяти країн. На душу населення у нас припадає нуль цілих дев'ять десятих грамів, якщо відштовхуватись від оцінки в тридцять два мільйони українських громадян, яку на початку року озвучував віце-прем'єр Олексій Чернишов. Тобто ми йдемо після Центробанку Гани з тридцятьма п'ятьма тоннами цього банківського металу та перед Еквадором, в якого двадцять шість і три тонни. За підсумком дві тисячі двадцять четвертого року в трійку країн з найбільшими запасами золота в резервах місцевих центробанків входить США вісім і одна тисяч тонн, Німеччина три чотири тисячі тонн та Італія дві і п'ять тисяч тонн. Але найменше цього металу в засіках Молдови, Бутану та Уругваю. У всіх по нуль одній тонни, тобто по сто кілограмів. Втім, це ще не гірший варіант. Загалом із двохсот сімнадцяти країн у більшості ста шістнадцяти центробанки взагалі не мають жодних запасів золота, у тому числі Канада, Норвегія, Хорватія та Нова Зеландія. Цей метал накопичив тільки сто один центральний банк у світі. Зокрема, Канада активно розпродавала золото з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого по дві тисячі п'ятий роки. А останні три тони викинула на ринок в кінці дві тисячі п'ятнадцятого року та на початку дві тисячі шістнадцятого. А регулятор Норвегії виключив цей метал з резервів ще у дві тисячі четвертому році, коли влаштував розпродаж на понад тридцять тонн у Лондоні. Наостанок зазначимо, що загальний золотий запас центробанків світу на кінець дві тисячі двадцять четвертого року становив тридцять одну і дев'ять тисяч тонн. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забудьте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
З першого червня для українців очікується низка змін у різних сферах життя, нагадує видання Telegraf U A. Вони стосуватимуться мобілізації, цін на продукти, лімітів на переказ коштів, вартості техогляду, правил мобілізації для однієї з категорій громадян, а також багато іншого. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатися про найзначніші зміни з першого дня літа. Докладніше далі. Як не дивно, усе навколо не тільки дорожчає. Очікується незначне здешевлення овочів до семи відсотків проти травневих цін. Спад цін може торкнутися ріпчастої цибулі та білокачаної капусти. Середня ціна на картоплю також може знизитися до тридцяти гривень за кілограм, тобто мінус п'ятнадцять цілих шість десятих відсотка, що, звичайно, залежатиме від обсягів постачання, умов зберігання та логістики. Ціни на салатні овочі, можливо, впадуть у порівнянні з нинішніми до десяти відсотків. З першого червня в Україні набудуть чинності обмеження на карткові перекази. Їх зменшать із ста п'ятдесяти до ста тисяч гривень на місяць. Обмеження не стосуватимуться українців із підтвердженими джерелами доходів, волонтерів та благодійних організацій, а також клієнтів, які здійснюють перекази між власними рахунками в одному банку. Задля того, щоб підвищити ліміт, вам необхідно надати банку деякі документи. Це довідки О К п'ять або О К сім, податкова декларація, зарплатні документи, підтвердження виплат від держави та документи про волонтерську діяльність. З першого червня двадцять п'ятого року для чоловіків призовного віку набувають чинності оновлені правила мобілізації. Якщо ви переїхали, необхідно повідомити нову адресу Т Ц К протягом десяти днів і сповістити Т Ц К у тому разі, якщо ви плануєте повернутися до рідного регіону, причому не пізніше, ніж за три дні до від'їзду. І не забудьте стати на військовий облік за новим місцем перебування. З першого червня в Україні злетить вартість проходження техогляду. Варто зазначити, що підвищення цін очікується значне, у деяких випадках на сімсот-вісімсот гривень. Так, для легкових та вантажних авто до трьох з половиною тонн ціна зросте з тисячі п'ятдесяти до тисячі семисот гривень. Для автобусів та вантажівок понад трьох з половиною тонн з півтори тисячі до двох тисяч трьохсот гривень. А для причепів та мотоциклів зліт цін відбудеться до двох тисяч трьохсот гривень залежно від категорії. Крім того, з трьохсот до п'ятисот гривень подорожчає послуга внесення позначки міжнародного сертифікату техогляду. Київстар з двадцять четвертого червня двадцять п'ятого року перейде на нову технологію чотири джі, а стара технологія три джі перестане працювати з дванадцятої години ночі. Це нововведення стосуватиметься мешканців Києва. Абонентам потрібно буде лише включити новішу технологію зв'язку на своєму телефоні. Передача частот на користь чотири джі дозволить збільшити швидкість мобільного інтернету, зменшити навантаження на мережу, покращити стабільність з'єднання, особливо в години пікового навантаження. Втім, більшість абонентів не відчує змін, оскільки вони вже й так використовують чотири джі. З першого червня українці, які є власниками великих квартир чи будинків, будуть змушені платити ще одну платіжку – податок на нерухомість більше за сто вісімдесят квадратних метрів. Згідно з податковим кодексом встановлено максимальну ставку, тобто півтора відсотка від мінімальної зарплати на січень минулого року. У більшості міст було встановлено максимальний податок. Зокрема, у Києві доведеться сплатити сто шість гривень п'ятдесят копійок за квадратний метр. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.